В унісон із запоріжанкою Сабіною Сафарлі на сцені театру імені Магара. Фронтмен рок-гурту «Скай» із колективом завітали до прифронтового Запоріжжя із благодійною місією – збором коштів на підтримку національної програми зі зниження інвалідизації українців.
З п'ятнадцятого квітня е, спільно з фондом здоров'я українського народу е, і з проф... ми приймаємо участь в програмі «Врятуй кінцівку». Ось, і збираємо кошти для наших поранених бійців. Вони заслуговують на якісні операції. Наших бійців треба ремонтувати, коротше кажучи.
Сам Олег Собчук ще з перших днів Великої війни влаштовував благодійні концерти для військових та вимушених переселенців. Нині під час турів організатори зробили благодійними і квитки. Кожні тридцять гривень стають донатами для доброчинності. Фронтмен ділиться своїми спостереженнями. Каже, за рік війни аудиторія стала більш свідомою та згуртованою.
То багато чого змінилося. Розслабленіші були набагато. Але зараз є інші позитивні моменти. Шкода, що такою ціною, але вони є. Це згуртованість, синхронність, єдність українців. І це ще одна причина, чому ми їздимо з концертами всюди, куди нас можуть пустити. Куди нас пускають, туди ми приїжджаємо, не дивлячись на війну.
Пізніше фронтмен рок-гурту відвідав зруйновані російськими ракетами будинки в Запоріжжі. Постраждалі запоріжці, які внаслідок удару отримали інвалідність, також можуть розраховувати на допомогу в рамках нацпрограми, адже середня вартість лікування однієї кінцівки за умови її збереження сягає майже сімдесяти тисяч гривень.
Звісно, люди, які отримали численні поранення від, від таких е, терактів рашистських, звісно, ми по можливості там теж будемо допомагати, однозначно. Тому дуже важливо зібрати чим більше коштів для поранених українців, які отримали поранення, і зробити якісні операції.
За останній місяць гурт «Скай» провів понад тридцять благодійних концертів по Україні. Артистам вдалося зібрати понад півмільйона гривень, які вони передадуть до фонду національної програми «Врятуй кінцівку». Загалом доброчинці планують зібрати один мільярд гривень, залучивши до благодійної справи чимало організацій, творчих гуртів та небайдужих українців. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Олександр Гоц, Ілля Гірник, телеканал М Т М.